Сьогодні ми зібралися тут, щоб створити цікаву дуже і красиву кульку за допомогою розпису. Робимо ми це дуже просто. Є кулька, яка розділяється на декілька частин, і потім, вибираючи собі з голови будь-який малюнок, ви можете різними кольорами, які ви виберете, спеціальними контурами для розпису, розписувати свою кульку. Тобто, наприклад, я покажу, якщо взяти кульку, і можна на ній наносити будь-який візерунок.
Житомирянка Олександра розповіла, що для неї виготовлення ялинкових прикрас у стилі хендмейд є цікавим. Сьогодні вона прийшла на майстер-клас, аби опанувати нову техніку.
Я прийшла з метою на даний майстер-клас те, щоб попробувати себе в чомусь новому. Дуже чудово, що проводять майстер-класи по, на різні теми, по, е, розвивають у дітей творчість і вони знаходять у собі щось нове.
Житомирянка Світлана каже, що на такий майстер-клас прийшла вперше. Новорічною кулькою, яку тут виготовить, прикрасить ялинку у своїй оселі.
Це повішу на ялинку собі. Буду дивитися і згадувати цей чудовий майстер-клас.
За словами організаторки заходу Віри Чередніченко, такі майстер-класи дають можливість учасникам як удосконалити навички хендмейду, так і розширювати знання в образотворчому мистецтві.
Кожен створює власну автентичну цікаву іграшку. Зараз дуже чудовий час, свята, які наближаються ще попереду. Ми вирішили розрадити якось наше місто, наших житомирян, також гостей міста, і запросити їх на цікаві, веселі майстер-класи, щоб вони могли мати для себе якийсь виріб, який був створений власноруч, який потім буде дарувати їм натхнення, щастя впродовж цього року.
Різдвяні майстер-класи у крапковій техніці у Житомирі триватимуть до сьомого січня. Марія Гурська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.